Отже, ми з вами сьогодні говоримо про лексичну помилку. Лексична помилка, зрозуміло, що пов'язана з яким розділом мовознавства? Лексикологія. Лексикологія що вивчає?
Лексичне значення слів.
Значення слів і взагалі все про слова, так? Відповідно, лексична помилка – це помилка, яка пов'язана із чим? Слововживанням. Тобто, коли ви вживаєте слово неправильно, наприклад, одне слово замість іншого. Угу. Коли ви кажете не громадський транспорт, а який? Громадянський транспорт, наприклад, то це буде лексична помилка. Але або коли ви вживаєте там тавтологію, наприклад, кажете «я прожив життя». Жити життя – спільнокореневі слова, тому їх поруч вживати не можна. Отже, ми зараз з вами будемо говорити про те, що таке лексична помилка і, відповідно, про її види. Так. Дивимось діалог і шукаємо в ньому лексичну помилку. Як довго ще триватимуть твої канікули? Неділю. Як один день залишився, і я не встигну з тобою зустрітися? Не один, а 7 днів. Так що встигаєш. Де помилка лексична? В чому? З чим вона пов'язана?
Не один, а сім.
Ні.
Мені здається, як довго ще триває.
Ні.
Неділю.
О, що таке неділя в українській мові?
День тижня.
День тижня, відповідно, тут неділю має на увазі хлопчик чи дівчинка, це 7 днів. А ми маємо з вами сприймати слово неділя як один день, тому що в українській мові тиждень, а не неділя. Правильно? Правильно. Так, далі. Дивіться, до лексичних помилок належать такі. Перше, це вживання слова в невластивому йому значенні. Вірна відповідь. Що може бути вірне?
Собака.
Собака, друг, так, тобто людина. Ну, у міжособистісних стосунках, скажімо так, або тваринка. Відповідь може бути якою?
Правильно.
Тільки правильне. Корисливе молоко. Що таке корисливе? Має бути корисне. А в чому відмінність в цих паронімах? Корисне і корисливе. Корисне – це яке?
Те, що
Те, яке приносить користь, так, яке не шкодить здоров'ю, а корисливе. Я вам наводив приклад, згадуєте, з Тимофієм минулого разу.
А, те, що коли людина корислива.
Людина може бути корислива, тобто коли вона шукає для себе якісь позитивні моменти, якісь вигоди, так? Відповідно, коли, наприклад, вона з людиною в житті не спілкується, а коли їй треба списати домашнє завдання, вона підходить і починає розказувати, яка ця людина хороша, тільки заради того, щоб їй дали списати. Оце буде корислива людина. Далі. Далі. Установити пам'ятку на честь героя.
Пам'ятник. В чому відмінність пам'ятка і пам'ятник?
Пам'ятка це типу щось речове.
Може бути. А пам'ятник?
Це шматок каміння, витесаний.
О, тобто пам'ятник — це скульптура. Угу. А пам'ятка — це не обов'язково скульптура. Може бути будівля, може бути якась там речова пам'ятка, може бути якийсь документ як пам'ятка, правильно? Розібралися. Далі. Використання суржиків, тобто слів росіянізмів. Наприклад, слово «год». Українською мовою «год» буде як рік. Лучше. Краще получається. Виходить, конечно. Звісно, поняв. Нравиться. Подобається. Нравиться пісня. Подобається пісня. Не понімаю тебе. Не розумію тебе. Добре. Далі. Калькування – це слово чи вислів, який утворений механічним перекладом з іншої мови. Ну, наприклад, приймати участь. Це з російської «приймати участие», правда? Як буде українською правильно? Брати участь. Слідуюча зупинка, слідуюча остановка. Має бути наступна зупинка. Задавати вопрос, тобто задавати питання. Українською ми питання ставимо, а не задаємо. На рахунок роботи, щодо роботи. Добре. До лексичних помилок також у нас належить тавтологія. Тобто я вже вам сказав, що тавтологія – це повторення однакових або спільнокореневих слів в одному або в сусідніх реченнях. Дивіться, школярі зібралися на шкільному подвір'ї. Де спільнокореневі слова? Школярі шкільному. Ми маємо з вами одне з цих слів замінити, наприклад, учні зібралися на шкільному подвір'ї. Угу. Угу. Ой, далеко. Далі, багатослів'я. Багатослів'я – це тоді, коли ви додаєте зайве слово, без якого і так зрозуміло, про що йдеться. Дивіться, мешканці сільської місцевості. Сільська місцевість.
Селяни.
Або мешканці сільської місцевості – це і є селяни, правильно? Нам замість трьох слів можна сказати просто одне. У більшості випадків. Здебільшого можемо замінити у травні місяці. У травні. Хіба щось іще травнем, крім місяця, називають? Ні, то для чого нам ще слово місяць використовувати? Підніматися вгору. Підніматися. А ми можемо підніматися кудись, окрім вгору? Або так само спускатися вниз. Треба казати вниз? Бо спускатися це і так уже вниз. Зрозуміли? Зрозуміли. Так, далі.